Загальні принципи конструювання деталей машин. Основні положення. Деталі машин – це технічна дисципліна, в якій вивчають методи, правила і норми розрахунку та конструювання типових деталей і складальних одиниць машин. Деталі машин, синтезуючи досягнення математичних і технічних наук з результатами лабораторних досліджень і практики застосування різних машин, є теоретичною основою машинобудування. Метою деталей машин є вивчення сучасних інженерних методів, правил і норм розрахунку та конструювання, проєктування деталей і складальних одиниць машин загального призначення – болти, гайки, вали, зубчасті колеса, підшипники та інше. Завданням деталей машин є отримання навичок розрахунку і конструювання типових деталей і складальних одиниць машин загального призначення, раціонального вибору матеріалу і форми деталей, правильного визначення точності і якості обробки поверхонь, розрахунків на міцність, жорсткість, стійкість, зносостійкість і таке інше, виходячи із заданих умов роботи деталей у машині. Деталі машин тісно пов'язані з попередніми розділами технічної механіки, теоретичною механікою, теорією механізмів машин, правила і закони яких дають можливість визначити діючу на деталь сили і закону руху деталей, опором матеріалів, який дає змогу розрахувати деталі на міцність, жорсткість і стійкість. Деталі машин також пов'язані із іншими загальнотехнічними дисциплінами – матеріалознавством, технологією металів і неметалевих матеріалів, які дають необхідні відомості про раціональний вибір матеріалу, деталі та методи її виготовлення, технічним машинобудівним кресленням, що дає правила і закони оформлення креслень конструкцій машин, окремих деталей і складальних одиниць. При проєктуванні і виготовленні технічних виробів машинобудування розрізняють наступні їх види: деталь, складальна одиниця, комплекси, комплекти. Названі вироби, залежно від наявності або відсутності в них складових частин, поділяють на неспецифіковані, тобто такі, що не мають складових частин деталі, і специфіковані, що складаються з двох і більше складових частин, складальні одиниці, комплекси або комплекти. Деталлю називається виріб, виготовлений із однорідного матеріалу без застосування монтажних і складальних операцій. Наприклад, гвинт, болт, гайка, шуруп, вал, шків, зубчасте колесо, литий корпус.
Виріб, що складається з кількох частин деталей, з'єднаних між собою складальними операціями, називається складальною одиницею. Наприклад, муфта, підшипник, редуктор, коробка передач, зварний корпус. Два і більше специфіковані вироби не з'єднані складальними операціями, але призначені для виконання взаємопов'язаних експлуатаційних функцій, називаються комплексом. комплексом. Наприклад, потокова лінія, деревообробний комплекс і таке інше. Два і більше вироби, що не з'єднані складальними операціями і являють собою набір виробів допоміжного характеру, називаються комплектом. Наприклад, комплект запасних частин, комплект інструменту і приладдя. У машинобудуванні і народному господарстві застосовується багато різних деталей і складальних одиниць машин. Всю різноманітність деталей складальних одиниць машин можна умовно поділити на дві групи – загального призначення і спеціального призначення. Деталі загального призначення зустрічаються майже у всіх машинах і складають більшість всіх деталей, а деталі спеціального призначення зустрічаються тільки у одному або кількох типах машин. До деталей загального призначення відносяться з'єднувальні деталі, шпонки, штифти, болти, гвинти, гайки тощо, і з'єднання – зварні, заклепочні, клейові, клинові, шліцьові, шпонкові та інше. Передачі обертального руху, фрикційні, пасові, ланцюгові, зубчасті, черв'ячні і таке інше. Деталі, що обслуговують передачі – вали, осі, підшипники, муфти. До деталей спеціального призначення відносяться шатуни, кривошипи, колінчасті вали, поршні, куліси, коромисла, кулачки, ексцентрики, маховики, лопатки і диски турбін, рейки, блоки, гаки і таке інше. Вимоги, що ставляться до машин та їх деталей. Сучасний розвиток машинобудування вимагає при проєктуванні та виготовленні нових машин і механізмів гармонійності конструкції і раціонального компонування її деталей та складальних одиниць при забезпеченні високих функціональних властивостей. Виріб повинен бути надійним і точним, міцним і довговічним, бути зручним для монтажу, демонтажу і придатним для ремонту, мати високу продуктивність, відзначатись простотою керування, обслуговуванням та догляду, мати малі габарити, бути транспортабельним, швидко окупати всі затрати на проєктування і виготовлення, а також відповідати вимогам естетичності, художнє проєктування і технічний дизайн.
Деталі проєктованої машини повинні задовольняти наступним вимогам: мати достатню міцність, жорсткість, стійкість, зносостійкість, допускати можливість виготовлення з недорогих матеріалів, мати таку конструктивну форму, щоб їх можна було виготовити найпростішими і найпродуктивнішими технологічними процесами. Тобто деталі повинні бути технологічними і мати високу надійність, виконувати задані функції із збереженням експлуатаційних показників протягом потрібного ресурсу. Міцність і довговічність деталей можна підвищити наступним чином. Використовуючи матеріали з високими фізико-механічними характеристиками, звичайно, застосування таких матеріалів, наприклад, високоякісних легованих сталей, обмежується високою їх вартістю. Конструктивною зміною форми деталі, наприклад, для деталей, які працюють на згин, раціональніше застосовувати кільцевий або двотавровий переріз замість круглого чи прямокутного. Впровадженням термохімічної обробки або поверхневого пластичного деформування деталі, обкатка поверхні деталі роликами або обдування стальним дробом. Використання плазменного, іонно-плазменного і газотермічного напилення поверхні деталей порошковими матеріалами, що істотно поліпшує антикорозійні властивості і зносостійкість. Поверхневе пластичне деформування і напилення – простий і дуже ефективний спосіб підвищення довговічності деталей. Ресурс таких деталей збільшиться в три-п'ятнадцять разів. Для зміцнення пружин, ресор, шатунів, зубчастих коліс застосовують дробострумінні пристрої. Для зміцнення осей, валів, плунжерів – спеціальні верстати для обкатки роликами або кульками. Для зміцнення лопаток компресорів і турбін, пружин, валів – гідроабразивні і гідродробострумінні пристрої. Сформулюємо докладніше вимоги економічного характеру до конструкції машин, їх складальних одиниць і деталей. Економічність – це забезпечення мінімальних затрат на придбання матеріалів та обладнання, заміна дорогих матеріалів дешевшими з необхідною міцністю, жорсткістю і зносостійкістю, заміна легованих сталей вуглецевими або заміна кольорових металів і сплавів пластмасами та синтетичними матеріалами тощо. Технологічність – це забезпечення швидкого і високоякісного виготовлення деталей, а також монтажу складальних одиниць і всієї машини при мінімальних затратах коштів і часу на технічну підготовку. Технологічні конструкції дають змогу застосовувати прогресивні методи виготовлення і монтажу в умовах підприємства.
Використання деталей і складальних одиниць, які раніше освоєні в працюючих машинах і можуть виконувати відповідні функції в машині нової конструкції. Уніфікація конструкції – це максимально можлива заміна деталей різної форми і типу розмірів однаковими. Болти, гайки, шайби, підшипники, осі, вали, зубчасті колеса, шпонки, а також застосування по можливості однакових діаметрів отворів і валів, розмірів фасок, гантелей, використання однакових класів точності і шорсткості поверхонь, однакових способів зміцнюючої технології, загартування, ціанування, азотування, наклепування тощо. Спрощення конструкції – це застосування деталей найпростіших форм, виготовлення яких не потребує спеціального обладнання або високої кваліфікації робітника. Короткі відомості про машинобудівні матеріали. Для виготовлення деталей машин застосовують різні матеріали – металеві, неметалеві, композиційні. Правильний вибір матеріалу деталі – важливий етап процесу конструювання і виготовлення, від якого в значній мірі залежить вага, габарити, вартість і довговічність машини. Тому загальними передумовами вибору матеріалу деталі є експлуатаційна надійність, технологічність і економічність. Дуже поширеними в машинобудуванні є метали, які розділяють на чорні і кольорові. Чорні метали – сталі і чавуни в машинах займають більше дев'яноста відсотків їх ваги. Вони відносно дешеві, мають високу міцність і жорсткість. Основні недоліки чорних металів – значна питома вага і низька корозійна стійкість. Сталь вуглецева і легована – один із основних матеріалів машинобудування. Сталь вуглецева звичайної якості, яку поставляють за механічними властивостями, позначається так: С Т нуль, С Т один, С Т два, С Т три до С Т шість. Нумерують ці сталі в порядку зростання їх твердості, границь міцності, текучості та зниження пластичності. Сталь вуглецева якісна конструкційна позначається так: сталь десять, сталь п'ятнадцять, сталь двадцять до сталь п'ятдесят п'ять і так далі, де числа десять, п'ятнадцять, двадцять показують приблизний вміст вуглецю в сотих частках процента. Якісна вуглецева конструкційна сталь з підвищеним вмістом марганцю позначається так: сталь п'ятнадцять Г, сталь двадцять Г, сталь п'ятдесят Г і так далі. Сталь легована конструкційна позначається так: сталь п'ятнадцять Х, сталь тридцять п'ять Х, сталь сорок Х Н З А і так далі, де перші дві цифри п'ятнадцять, тридцять п'ять, сорок показують орієнтовний вміст вуглецю в сотих частках процента, а наступні букви і цифри показують легуючий елемент та його орієнтовний процентний вміст. Так, сталь п'ятнадцять Х тринадцять Н сім С сім С два А містить приблизно нуль цілих п'ятнадцять сотих відсотка вуглецю, тринадцять відсотків хрому, сім відсотків нікелю і два відсотки кремнію. Буква А показує високу якість сталі, тобто зниження до мінімуму шкідливих домішок сірки і фосфору. Фізико-механічні властивості стали можна підвищити застосуванням об'ємної або поверхневої термічної нормалізації загартування, відпускання або хіміко-термічної цементації, азотування, ціанування, обробки, а також поверхневим зміцненням, дробострумінна обробка, обкатка загартованими роликами. Чавун широко використовується в машинобудуванні, особливо для виготовлення литих заготовок деталей. За хімічним складом, структурою і технологією виготовлення чавун поділяють на сірий С Ч дванадцять двадцять вісім, С Ч п'ятнадцять тридцять два, С Ч вісімнадцять тридцять шість та інші. Антифрикційний А С Ч один, А С Ч два, А С Ч три для сірого чавуну, А В Ч один, А В Ч два для високоміцного чавуну, високоміцний В Ч сорок п'ять нуль, В Ч п'ятдесят одна ціла п'ять десятих і тому подібне, жаростійкий Ж Ч Х нуль цілих вісім десятих, Ж Ч С п'ять цілих п'ять десятих і таке інше. Числа, що стоять після буквеного позначення марки чавуну, показують значення його механічних характеристик. Наприклад, для сірого чавуну перше число означає границю міцності при розтягу, друге – при згині нуль цілих одна десята мегапаскалів. Для високоміцного чавуну перше число означає сігма В нуль цілих одна десята мегапаскалів, а друге – відносне подовження в процентах при розриві. Кольорові метали – мідь, олово, цинк, магній, хром, свинець, алюміній, титан, срібло, золото, платина. У чистому вигляді в машинобудуванні застосовуються рідко. Їх використовують в основному в вигляді сплавів – латунь, мідно-цинковий сплав, бронза, безолов'яна і олов'яна, алюмінієві і титанові сплави, які мають кращі фізико-механічні властивості, ніж кожен із цих металів окремо. Кольорові метали, за винятком сплавів, використовують для покриття металевих поверхонь з метою захисту матеріалу від корозії, лудіння, цинкування, підвищення поверхневої твердості, зносостійкості і антикорозійних властивостей стальних деталей, хромування або підвищення їх жаростійкості, алітування, тобто насичення поверхневого шару сталі алюмінієм. Легкі сплави, особливо титанові, мають високу міцність при малій питомій вазі. Кольорові метали і сплави значно дорожче чорних, але їх цінні властивості виправдовують застосування деталей із таких матеріалів в залежності від призначення і умов роботи.
Неметалеві матеріали – дерево, шкіра, бавовняні тканини, гума, скло, азбест, пластмаси, композиційні матеріали. Серед неметалевих матеріалів все більше застосовуються пластмаси і особливо композиційні матеріали – склопластики, металопластики, біметали, металокераміка та багато інших. Пластмаси мають невелику питому вагу, хімічну стійкість, воду, масло і бензостійкість, високі електроізоляційні властивості, достатню механічну міцність, що не поступаються у ряді випадків перед міцністю сплавів кольорових металів і чавуну, малу трудомісткість переробки в деталі машин та інше. Але недоліком пластмас є їх низька теплостійкість і старіння, що супроводжуються поступовою зміною механічних характеристик, кольору і навіть розмірів деталей. Композиційні матеріали утворюються сполученням різнорідних компонентів і можуть мати певні високі фізико-механічні властивості, притаманні кожному із цих компонентів. Тому розробка і застосування нових композиційних матеріалів з підвищеними експлуатаційними якостями є важливим напрямком розвитку сучасного машинобудування. Із пластмас та композиційних матеріалів виготовляють корпуси апаратів і машин, баки, цистерни, кузови автомобілів, корпуси суден, шлюпок, яхт, зубчасті колеса, вкладиші підшипників, труби, лопатки компресорів, а також будівельні елементи житлових будинків і промислових споруд. Стандартизація і взаємозамінність деталей машин. Весь комплекс вимог до виготовлення сучасної техніки і обладнання може бути виконаний на основі використання принципів стандартизації, уніфікації і взаємозамінності деталей складальних одиниць машин. Стандартизацією називається процес встановлення і застосування обов'язкових норм, правил і вимог технічних і якісних характеристик, параметрів, яким повинна відповідати вироблена продукція, її виготовлення, транспортування і зберігання. Завданням стандартизації як у машинобудуванні, так і інших галузях виробничої діяльності є дотримання єдиних систем документації, норм і вимог у галузі проєктування і виготовлення виробів, визначення єдиної системи показників якості виробів, запровадження єдиних науково-технічних термінів, символів, одиниць вимірювання тощо. Переважна більшість виробів, що випускаються промисловими і народногосподарськими підприємствами України та іншими країнами близького зарубіжжя, стандартизована. У машинобудуванні, наприклад, стандартизовані позначення загальнотехнічних величин, правила оформлення креслень, числові ряди лінійних розмірів, точність і якість поверхні деталей, матеріали, їх хімічний склад, основні механічні властивості і термообробка, форма і розміри деталей складальних одиниць масового застосування, болтів, гвинтів, рейок, підшипників кочення, шурупів, муфт, штифтів, пасів, ланцюгів, штифтів і таке інше. Конструктивні елементи більшості деталей машин, модулі зубчастих і черв'ячних коліс, діаметри і ширина шківів, конструктивні форми і розміри шліцевих з'єднань і таке інше.
На нестандартні вироби завод-виготовлювач мав розробляти окремі технічні умови, які також повинні відповідати вимогам певних стандартів. Із стандартизацією тісно пов'язана уніфікація деталей і складальних одиниць машин. Уніфікацією називається доцільне скорочення номенклатури, типу розмірів і конструктивних форм деталей і складальних одиниць, надання їм однаковості з метою можливого застосування і використання в різних машинах та народногосподарських об'єктах. Зводячи різні види промислових виробів до невеликої кількості певних типів з універсальними можливостями застосування їх у машинобудуванні, уніфікація дає змогу скоротити номенклатурний список виробів, підвищити якість виробів, зменшити затрати виробництва і збільшити можливість взаємозамінності деталей і складальних одиниць однієї машини деталями і складальними одиницями іншої. Взаємозамінністю називається властивість конструкції складової частини виробу забезпечити можливість її застосування замість іншої без додаткової обробки зі збереженням заданої якості виробу, до складу якого вона входить. Взаємозамінність є важливою рисою сучасного машинобудування, без якої неможливе серійне і масове виробництво. Таким чином, стандартизація, уніфікація і взаємозамінність створюють сприятливі умови для організації масового виробництва деталей і складальних одиниць на спеціалізованих підприємствах, зменшують трудомісткість і вартість виготовлення, забезпечують підвищення якості і збільшення довговічності деталей, скорочують час конструювання та освоєння нових машин, спрощують ремонт, зводячи його до заміни спрацьованих або тих, що вийшли з ладу деталей і складальних одиниць новими стандартними.